Привіт, народ! Сьогодні знайшли чудовий варіант для нашого клієнта по Buy Now. Ця машина вчора торгувалася, її продали. Сума була занизька, не віддали. Відповідно, сьогодні перевиставили по Buy Now. Машина 22 чистий рік, S-Line на гарному салоні, світленька оббивка з деревом, світла шкіра. Дуже нарядний салон. Видно, є в салоні так само ззаду запчастини попередку. Безпека не стріляна, пробіг всього-навсього 7 462 милі, це десь 11 тисяч кілометрів. Title 907, можливий кредит, ми провірили, кредита на автомобілю нема, 2 літра. Ну, я рахую тільки зібрати передок, вона виходить для клієнта в Україні 30 600 доларів, розмитнена вже в Тернополі. Варіант чудовий, аналогічні автомобілі 22 року в нас стоять від 50 тисяч доларів вартістю. Ну, і врахувати, що тут дуже непогана комплектація, тут ще є, крім того всього, утримання в смузі, є гібридна установка, багато всяких плюшок є, можемо пізніше взнати, що конкретно. Що ж, купуємо для нашого постійного клієнта, підтверджуємо Buy Now і все. Нас вітають, ми купили цей автомобіль.